Вітаю! Ми з вами починаємо вивчати програму «Алгоритми та програми». Для цього, перед тим, як почати вивчати основну теорію, основні правила і так далі, нам потрібно познайомитися з середовищем. Середовище, в якому ми будемо працювати, для вас є не новим. Ми будемо працювати в середовищі Scratch, яке вам відомо з початкової школи. Ми будемо працювати у версії Scratch 3, тобто третя версія Scratch. Чому саме вона? Тому що якщо будуть ті з вас, хто, наприклад, будуть працювати з телефона або кому зручно працювати онлайн, якраз інтерфейс, тобто зовнішній вигляд середовища Scratch 3.0 і середовища онлайн-версії, вони є однаковими, тобто вам буде зручно і зрозуміло, що ми робимо. Бачимо, що ярличок програми трошечки змінився. Якщо раніше в версіях тут була голова рудого котика, який є головним виконавцем, тут трошечки змінився ярличок. Давайте спочатку розберемо, як же запустити наше середовище. Все досить просто. Заходимо в пуск, на літеру S англійську, знаходимо програму, яка називається Scratch, і запускаємо. У мене ярличок був і на робочому столі, але не у всіх буде так, тому я показую універсальний спосіб. Ще раз хочу наголосити, що дехто з вас буде працювати онлайн, він буде бачити те саме, але для цього вам потрібно буде перейти на сайт. Давайте будемо розбиратися з інтерфейсом вікна, тобто зовнішнім виглядом. Перше, що вам потрібно буде зробити, якщо, наприклад, ви встановили програму, а вона у вас на англійській мові або якоюсь іншою мовою, то ви можете її перевести. Для цього у нас ось тут вгорі є кнопочка, ось така планетка, де можна зі списку обрати мову, яка вам зручна і зрозуміла. У мене стоїть українська мова. Далі ми маємо середовище, яке, можливо, трошки відрізняється від того, що ви вчили раніше, але відрізняється воно виключно лише розміщенням основних елементів. Давайте відкриємо сторіночку підручника вашого і переглянемо. На сторіночці 136 ми бачимо складові вашого вікна. Це вкладки. Вкладки ось, вони знаходяться вгорі. До вкладок у нас належить файл, правка. За допомогою вкладочки «Файл» ми можемо з вами завантажити готову програму, або якщо в нас вже є збережений файл на комп'ютері, ми можемо його відкрити. За допомогою вкладки ми можемо виконувати певні дії, бачимо їх досить небагато, тому що все основне ми виконуємо з вами ось тут. Що у нас є тут? Тут у нас є вкладки «Код», «Образи» і «Звуки», які також дозволяють нам окремо працювати з основними об'єктами. Далі у нас є групи команд. Ось такі кружечки, бачите, вони у нас різного кольору. Рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори та змінні.
До речі, хто з вас був уважний, міг помітити, що тут немає блока олівець, який ви, мабуть, вже також вчили. Він потрібен нам для того, щоб малювати. Якщо якогось із блоків немає, його легко додати, натиснувши ось внизу таку синеньку кнопочку, де написано «Додати розширення». Я натискаю, бачу, які тут ще є розширення, мене цікавить олівець. І бачимо, він з'являється у нас внизу і з'являються відповідні команди. Це у нас групи команд, а ось тут знаходяться відповідні команди. Дуже зручно тим, що вони у нас різного кольору. Тобто, якщо, наприклад, у вас буде готова інструкція, де будуть команди, ви будете орієнтуватись по кольору, де ж їх знайти. Далі дивимося. У нас є область складання програми та сцена. У версії 2.0, яку ви, можливо, вивчали раніше, ці середовища були просто, ці складові середовища, точніше, вони були просто поміняні місцями. Але це не принципово. Якщо ми хочемо скласти якийсь алгоритм, тобто скласти певну послідовність команд і в результаті отримати бажаний результат, ми розміщуємо їх ось тут. Як правило, пригадуємо, ми з вами ставили якусь команду, яка дає старт, тобто яка є початковою. Далі вибираємо команди по черзі, які будуть виконуватися, і складаємо наш алгоритм. Ось це рудий котик, це наш виконавець, тобто це той, хто буде виконувати алгоритм. Насправді, в нашому житті виконавцем може бути будь-хто з вас. Я, ви, наприклад, ваш собака або котик, а може бути і комп'ютер. Це залежить від того, як ви цей алгоритм пропишете. Виконувати він їх буде на сцені, тобто в певному місці, де він може рухатися, малювати або виконувати якісь інші дії. Внизу під сценою і під нашим об'єктом або виконавцем, інколи його ще називають спрайт, у нас є кнопочки, які дозволяють їх змінити. Давайте більш детальніше з ними познайомимося. І так, якщо я, наприклад, хочу змінити мій об'єкт свого виконавця, що я роблю? Я натискаю, навіть просто наводжу на цю кнопочку «Обрати спрайт», бачу, що в мене є 4 різні можливості обрати. Чим вони відрізняються? Коли ви натискаєте на лупу «Обрати спрайт», ви зможете обрати готовий об'єкт із бібліотеки спрайтів, яка є в середовищі Scratch. Хочу сказати, що з кожною новою версією ці об'єкти будуть додаватися, але дуже зручно те, що вони поділені по групам. Якщо, наприклад, ви хочете створити об'єкт свій, тобто якого немає, ви обираєте ось другу кнопочку «Малювати пензлик», і ви можете, наприклад, створити щось своє. Крім цього, бачите, ось у нас з'явився новий спрайт, всі вони йдуть у нас по порядку внизу під сценою. Крім цього, ви, наприклад, можете через вкладочку «Образи», змінити існуючий спрайт. Наприклад, якщо я хочу, щоб він був, наприклад, там не червоний, а якогось там іншого кольору, я вибираю колір і ось можу, наприклад, його перефарбувати. Далі, наступний спосіб – це сюрприз. Тобто середовище вам автоматично видасть будь-який довільний об'єкт, який в ньому є. І останній спосіб – це вивантажити спрайт, це, наприклад, завантажити зображення, яке є у вас десь на комп'ютері, яке, можливо, підготували зарані. Так само можна змінити і сцену. Сцену, або, як бачите, тут написано тло. Стандартно вона білого кольору, але ви так само можете обрати тло, готове із середовищем. Ви можете, наприклад, намалювати щось або домалювати, якщо відкрити відповідну вкладочку. Ви можете завантажити довільне середовище Scratch, або ж ви завантажите з комп'ютера якесь зображення. Далі, <clears throat> крім цього, у нас з вами є ще деякі основні команди. Наприклад, подивіться, будь ласка, зараз у мене напрям 90 градусів. Зараз, коли я активую, я бачу, що я можу змінити напрямок свого котика, тобто розвернути його в довільну сторону, дивлячись, як мені потрібно, тому що дуже часто буває після виконання певного алгоритму наш об'єкт може зупинитися, скажімо, не так, як нам треба. Далі ми можемо його віддзеркалити, тобто зробити, щоб він був розвернутий в другу сторону. Ми можемо змінити розміри. Наприклад, я хочу його зменшити, для цього я обираю розмір 60, бачимо, об'єкт зменшується. Далі я можу його показати або сховати. І можу, наприклад, змусити його переміщуватись. От X і Y – це його початкові координати, тобто де конкретно він зараз знаходиться. Бачите, якщо я його переміщу, у мене змінюються і координати. Так само ми, наприклад, можемо з вами змінювати назву нашого спрайта, якщо ми хочемо далі з ним попрацювати. В принципі, так само можна працювати з тлом, але бачите, тут у нас вже менше команд, тому що, як правило, наша сцена не рухається і напрямок змінювати їй не потрібно. Поки що на даному етапі нам цього буде достатньо, якщо ви будете знати, з чого складається наше вікно, тобто з основних вкладок, груп команд, самих команд, сцени та виконавців, та поля для складання алгоритму. Ми можемо з вами зараз переглянути, що ми створили. Ми бачимо, що наш котик рухається, говорить якісь там слова. І нам залишається з вами зберегти нашу програму. Для цього ми натискаємо «Файл» і обираємо «Вивантажити на ваш комп'ютер». Хочу відразу сказати, якщо ви будете працювати в онлайн-версії, все буде так само. Для того, щоб завантажити з онлайн, із середовища на ваш комп'ютер, треба буде натиснути «Файл» і обрати «Вивантажити на ваш комп'ютер». Далі вам запропоную обрати місце.
Тип файлу Scratch 3 Project ми залишаємо. Єдине, що ми змінюємо, це назву проекту. Як правило, пишемо своє прізвище для того, щоб я потім могла його перевірити. Або, наприклад, дописуємо перший проєкт. Зараз я закриваю вікно, бачимо Stay і Leave. Stay – це залишити, залишитися в середовищі, Leave – це залишити його. Я його залишаю, тобто закриваю. Далі у вас в підручнику все розписано, те, що я показувала, як змінити, як додати об'єкти і таке інше, ви це можете переглянути. І бачимо, що зараз у мене на робочому столі з'явився ярличок, точніше файл, але бачимо, що ми його просто так відкрити не можемо. Нам треба обрати програму, з допомогою якої ми її будемо відкривати. Або ж піти іншим шляхом, запустити середовище Scratch. Далі обрати файл і завантажити з вашого комп'ютера. Далі, коли ви оберете відповідний проєкт, він у вас завантажиться і з ним можна допрацьовувати. Тобто це основні такі речі, які ви повинні вміти: запустити середовище, знати, з чого воно складається, як додати об'єкти і як з ними попрацювати, і як зберегти готовий файл. Все решту ми будемо з вами вчити на наступних уроках. Я думаю, вам все було зрозуміло. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть. До побачення!